Оксана Григорик, вчителька Липовецького З З С О, впевнено тримає рушницю. Сьогодні її локація – стрільби – один з етапів освітянської спартакіади.
Як відмовитися від таких, від таких цікавих <laughs> змагань? Головне – задоволення і участь. Спілкування, змагання, азарт. Я відстріляла пробні. Зараз буде залік, але підкоримо. Для педагогів нема непідкорених.
Разом з колегами вчителька взяла участь у щорічному спортивному змаганні серед працівників освіти Хустської міської ради, який вкотре об'єднав вчителів та вихователів шкіл і садочків.
Це педагоги, їхні керівники, це представники техперсоналу. Загалом, за положенням про спортивно-патріотичні ігри, у змаганнях може брати будь-який працівник закладу освіти. Наші команди готувалися до змагань цілий рік, весь рік, і тому ми сьогодні всі тут. У нас понад п'ятдесят закладів освіти. Чому я кажу? Тому що деякі заклади освіти, наприклад, З З С О, мають в своєму підпорядкуванні структурні підрозділи дошкільної освіти, і ми дозволяємо приходити таким закладам освіти або однією командою, або вони можуть виставити дві команди.
Освітяни змагалися у командних видах спорту, таких як стрільба, дартс, шахи, петанк, волейбол та перетягування канату. Такі заходи покликані згуртувати освітян та дати їм можливість емоційно розвантажитися.
Ми бачимо, що наші освітяни з нашими дітьми в колективах залишилися в Україні, в нашій територіальній громаді, і це вже говорить, що громада об'єднана. Це вже значить, що ми маємо гарні, стійкі педагогічні колективи від садочків до наших ліцеїв, до наших ліцеїв, які сьогодні надають освітні послуги нашим дітям. Ці сьогоднішні змагання, які вже проводяться в чергове, носять патріотичний характер і носять характер підтримки Збройних сил України. Це вдячність нашим Збройним силам України, захисникам, захисницям нашим.
Команди демонстрували злагоджену роботу, результати ґрунтовної підготовки, а головне – провели час з колегами в позаробочій атмосфері.
Я вже не вперше беру участь у цій спартакіаді. Це надзвичайно класно, тому що це мотивує людей, зближує, і ми тут таким чином можемо розслабитися, розвантажитися. А я беру участь у волейболі зі своєю чудовою командою. Насправді ми кожної п'ятниці готуємося, а в нас є тренування. І надіюся, ми покажемо хороший, достойний результат. Потрібно дбати про своє ментальне здоров'я і фізичне також. І я думаю, що ми показуємо нашим учням дуже хороший приклад.
Завжди колектив стає, да, об'єднує, він стає кріпший. Ми за межі роботи стаємо зовсім інакші. І саме тому ми вирішили сьогодні участвувати в цьому змаганні. Дуже дякуємо, що нас запросили. Ми змагалися, перемогли у нашому видові спорту.
У нас був перетягування канатів.
Для переможців змагань Хустська міська рада підготувала медалі, кубки та грамоти, а ще цінні призи, що стануть у нагоді для навчального закладу. Та головна перемога – це єдність. А заряд енергії, отриманий тут, кожен із учасників понесе у свій заклад до колег та учнів.